Вночі російські окупанти вдарили.
Українці мають бути готові.
Було влучання ракет.
Вже скоро рік, як на землі моїй війна. І дивлюсь телевізор, наче вперше. Хоч кожен день я погляда на те з вікна, і біль щемляє моє серце. Мені не треба світло, щоб побачить, як жалюгідний ворог людей вбиває наших. Скривавлені тіла постійно в постатях я бачу. Не маю сил я вже втрачати, коли той вбогий живе собі вдихає, а наші в роздоріжжі смерті й життя рідненьку неньку захищають. І я недавно з дитиною поговорила. Вона слізьми стікала, і всього лиш 5. Замість казок дивилася новин. Розповідала, як тато захищав. Дитинства в неї не було та буде. Від тих катів сама готує вже отруту. І вона непереможна є, бо обліком єдиним мільйонів українців постає. Україно, твій ангел з тобою. Я знаю, що серце дуже щемить, та ти в руїнах ось тих не поляжеш. Ми знов злетимо у вільний політ. Рідна ненько, захисники, я дякую за небо й за зірки, за те, що маємо шанс жити на вільній, на своїй землі. Україно, твій народ незламний, ми знищимо усе, що хоче нас вбивать. В душі не маємо ми страху, війна забрала це у нас. Русня народ наш об'єднала зі злостю й помстою в серцях. І ми готуємо вже їм кайдани, а за напад їхній буде бумеранг. Україно, не схилишся ти, нескорених націй, як крила ніхто не зламає, бо вони не з пуху пір'я, а з правди, чесноту й довір'я. Русня й гадки про це ж немає. Тож сама собі простягає той шлях до кроку в пітьму. Їх майбутнє сковані грати, а перемога то вже майбуття наше.